Кожному з нас в житті буває потрібна підтримка. І це не тільки нормально, але й закономірно, оскільки кожен етап розвитку особистого або розвитку в будь-якій сфері вашого життя, він так чи інакше супроводжується складнощами. І тому звертатись за підтримкою – це геть не про слабкість, це про велику силу. Тому що це означає, що ви маєте намір щось змінити. Підтримка в роботі зі мною, вона буває різна. Іноді це про те, щоб бути вислуханим і почутим, без критики, осуду, оцінки. А це про те, щоб дослідити разом, що відбувається з вами або що відбувається з вашим життям. А про те, щоб шукати разом варіанти вирішення тих ситуацій, які у вас складаються і які вас не задовільняють. Підтримка – це про те, щоб супроводжувати вас на шляху важливих змін, які ви хочете реалізувати. Підтримка також буває про те, щоб розділити болі і зменшити їх таким чином. Або ж розділити радощі, успіхи, досягнення і таким чином присвоїти їх собі. Тож підтримка зі мною, вона буває дуже різна. І якщо вам відгукується, то запрошую вас на індивідуальні консультації, де ми разом знайдемо оптимальний і найефективніший варіант підтримки, якої ви потребуєте на даному життєвому етапі, яка буде найбільш підходяща саме для вас.